Я порину свою справу прямо де душа живе, аби була гарна мрія, що мене так сильно пре, і ногами топчу землю, звідки родом голова. Це моя земля, і в ній українець я. Занеси мене прямо в ліси, занеси мене туди, де гора. Вільний стиль, щоби далі рости. Кожен день нова проба пера, там, де думка потонула, ділом будемо плисти. Сумом не потягне мій сміх, та навмисто нестиму хрест я. І ніколи не один, та я завжди для всіх.
Це моя земля, мої люди, коріння свого не забуду. Буду дарувати людям свою справу, буду палати яскраво. Це моя земля, мої люди, коріння свого не забуду. Буду дарувати людям свою справу, буду палати яскраво.
Ось і наступив новий рік. Вітаю всіх вас з 2024 роком, роком дракона. Ви знаєте, що я народився в 64-му. Це мій рік, це рік, в якому Україна повинна здолати Росію. І нарешті ми зможемо повернутися додому. Так я думаю і так вважаю. То хотів би випити цей келих вина за всіх тих, хто вже не з нами, пом'янути їх, тих, хто віддали своє життя заради майбутнього України, тих, хто там знаходиться в полоні, і тих, хто ще воює там на передовій, і ті, хто чекає їх, матерів, дітей, жінок. То вітаю вас, українці, з святом Нового року, який ми завжди чекали. На мені цей светр, який я пройшов майже весь Крим, в ньому його передав мені брат у Донецьке СІЗО. І в цьому светрі тут вже нема замочка. Ми колись з Сашею Шелестом, який ще досі там, зробили так називаємий бурбулятор. Це спеціально два проводки і роблять дві металічні пластини, прив'язані спичками. І таким образом кип'ятили воду. Це був наш кип'ятильник, щоб заварити собі чаю. То п'ємо цей келих за нашу свободу, за нашу волю. Хай буде мир на нашій землі тільки після перемоги над Путіним. Ніяких компромісів. Вітаю вас, українці, зі святом. Ну і фейерверк ще попереду. Вийдемо на площадку. Дякую вам, що ви є зі мною. Ви знаєте, що мені дали, нарешті підписав Зеленський указ стипендію Левка Лук'яненка, яку я тут 4 роки в лісі чекав, але поки ти сам не пошевелишся, нічого не буде. Тому дякую Володимиру Щербаченка за те, що він і його організація подала мене на стипендію Левка Лук'яненка, і я її отримав.
Слава Україні, героям слава! Україна понад усе! Путіну на палю, парашу на смітник, Путіну смерть, параші ганьба, хай Україна живе на віка. Слава Україні! Героям слава! Ось кинув запальнички, щоб влаштувати салют. Не знаю, чи вийде з того, чи ні. Але спроба в мене була, бачите, там запальнички, щоб влаштувати вам фейерверк. Чекаємо на вибух. Ну, це бенгальський, який я привіз минулого року з Києва, коли мені тут пограбували. Хоч такий невеличкий фейерверк, хоч там є запальнички. Вітаю Україну з Новим роком. Ну, в Москві, не в Києві нема салютів. А тут, на березі Дніпра, моєму схрону фортеці Свободу він є. Вітаю мого брата Віталія, його дружину Олену, мою племінницю Лію, яка там дуже маленька, Карина, яка сьогодні на роботі, Вероніку в Польщі і маленьку Анжеліку, ту внучату племінницю, його чоловіка Артура. Вітаю всю Україну, Сашу Шелеста, який ще досі там. Вітаю Шаповалова Юру, і всіх наших хлопців, які там в полоні, і хлопців, які на передовій. Вітаю всіх з Новим роком. Щастя вам. 2024 рік – це наш рік перемоги, рік дракона. І цей дракон український здолає дракона українського, ой, кремлівського, того, хто запушив наші пазури в нашу землю.
Ну, як ви бачите, сьогодні 2 <clears throat> січня 2024 року. Феєрверк я влаштував, хоч не запальнички не вибухнули, тому що вони вже були порожні, всі були не з газом, може вони б вистрілили, але феєрверк у мене був. І ось я знову на Алеї Слави закінчую свій випуск ГАЛАЗЮК UK News саме тут, на Алеї Героїв. Бачите, отут мама поставила ялиночку, це Тімченко Дмитро Вікторович, про якого я знімав, ви знаєте, що він загинув від рук наших, бо любив правду, його влаштували не росіяни були, не рашисти, це Тімченко Дмитро Вікторович. Тому вона його любить, приносить йому квіти, приносить, бачите, прапор український, дуже мати за ним і батько сумують, приносять йому цигарки на могилу. І ось я завершую цей випуск. Ви знаєте, що сьогодні знову Росія продовжала нас вбивати. 2 години ночі пролетіла купа шахедів повз мене, вони зараз літають групою, розбудили мене. Потім в 7 ранку вже летіла одна з одною крилаті ракети, і знову вони повз мене пролетіли. Якби був у мене стінгер, я б їх збив. І виходить, вони полетіли далі, там працювала наша ППО, і вибухи були. У мене ж єдине вікно, і те дребезжало.
Ну, я закінчую свій випуск віршем Василя Стуса знаменитим. Там ви бачили, у мене було багаття. Це я завжди люблю Василя Стуса, ви знаєте, зі мною була його книга. Я майже всі його вірші вивчив, я їздив в Константиновку, в Бахмут, і в Дружковку, де там ще був в Славянську, читав вірші Василя Стуса. І ось такий вірш, який дуже ілюструє те, що ці герої, вони вже ніколи не зможуть пройти ту половину шляху, про яке говорить Стус. Куріють вигаслі багаття, собаки виють до зірок, і в річці місяця латаття доріс до повні розмок, і в ртутній спеці фіолетові невимовно довга честь, лишившись тільки як прикмета, як цятка сяєва небес. Самотність аркою повисла у райських кущів пригриснів, шукай по них щасливі числа, так як раніше ти умів, той день, як від земної тверді найперше сонце відійшло, і той, що мітить знаком смерті, ще не розгадане число, а ти ще посередині, ще посередині твоє. Отож радій вечірній днині, допоки в ребра серце б'є. На жаль, середину шляха для цих хлопців, вони ще були молоді, вона в них скінчилась їхнє життя, і вони вже ніколи не можуть пройти ту половину, і ніколи не зрадить те вечірні днині, але вони віддали своє життя заради нашого майбутнього, заради нашої України. То давайте будемо шанувати їх пам'ять завжди. І ви знаєте, отут бачите, вже скрізь по Україні міняють ці пам'ятники радянської доби. Ви знаєте, що заради того так званого Дня перемоги, який святкували 9 травня, колись там було побиття біля профспілок в Одесі, але сьогодні ми знаємо, що Путін бомбить Одесу, а колись там Росія лізла на стіни від того, що там дом профспілок підпалила. Ми знаємо, що ФСБ працювало і підпалило той дом профспілок, це була провокація, щоб розшатати Донбас. Це ФСБ ще з 2004 року проникла во всі наші структури, і казачата, і СБУ, везде назначали росіян, цих зрадників. І вже тоді планувалася масштабна, широкомасштабна операція. Тому 9 травня повнокануть. І от я вам говорю інформацію, що в інших містах вже демонтували, і тут появиться тризуб гранітний на цьому місці, на того оцього солдата. Тому давайте жити вже по-іншому. У нас є своя війна проти рашистів, у нас є свої герої, і ми повинні виграти ту війну. Інакше, ви розумієте, не може бути. Тому що за нами правда, за нами сила. Слава Україні, героям слава! Путіна на палю, парашу на смітник, Путіну смерть, параші ганьба, хай Україна живе на віка.
І запрошую вас підтримувати мене. Тут появиться номер картки, і якщо є у вас там якась 10-20 гривень зайвих, то віддавайте їх на правду. І я завжди буду вам розказувати правду про те, що коїться. А у нас стільки лайна навкруги нас, стільки локшини, що розгрібати її розгрібати, і це дуже стоїть нервів, щоб все це розібратися і поставити на місце. Дякую за увагу. З вами був Мирослав Тимущик, ГАЛАЗЮК Олег Дмитрович. Підписуйтесь на мій відеоканал ГАЛАЗЮК UK News. Допомагайте мені створювати справжні новини. Правдиві не можна говорити новини, тому що правдиві — це значить якісь похожі, а-ля правда. А в мене новини — це суцільна правда. Спасибі вам за підтримку.